Спортивне голосування на дорозі. Українські автостопери влаштували незвичні перегони, причому у самому центрі Києва. Змагалися, хто швидше подолає маршрут і доїде до фінішу. Ловити машини дозволялося будь-які. Головне – не платити за проїзд. Вболівав за учасників і наш Ігор Климовський.
Це перші в Україні змагання зі спортивного автостопа. Учасникам треба подолати маршрут Київщиною. Перегони з перервою на відпочинок триватимуть півтори доби. За звання кращого автостопера борються чотири команди по двоє учасників у кожній. Головне правило – пересуватися лише попутнім транспортом, звісно, безкоштовно. Часто густо мандрівники долають шлях на своїх двох. Рух на рейсових автобусах і маршрутках заборонений правилами.
Спортивний автостоп – це, так собі мовити, квест, в якому є завдання, і кожна команда, вибираючи свій маршрут в майбутньому, забезпечує собі певну швидкість проходження на фініш. Рецепт перемоги дуже простий. Отримано завдання контрольних точок, контрольні точки наносяться на карту і вибирається оптимальний маршрут. За цим оптимальним маршрутом буде відомий переможець.
Із собою мандрівників мінімум речей – трохи їжі, термоси з чаєм, намет, спальний мішок та газовий пальник. Яскрава екіпіровка потрібна для безпеки. У такому одязі водії добре бачать автостоперів і вдень, і вночі. джі пі ес-навігаторами учасники змагань принципово не користуються. Достатньо звичайної карти і компаса. Петербуржець Олексій Воров – один із тих, хто започаткував спортивний автостоп. Упевнений, подорожі на попутках – це справжня наука зі своїми правилами і закономірностями.
Очень много зависит именно от логики, от алгоритма своих действий. И мы уже начали как-то это дело совершенствовать, развивать. И уже двадцать девятого апреля семьдесят восьмого года провели первые соревнования, проверить технологии в действии именно у кого лучше, на скорость. Именно этот день, день проведения первой гонки, мы в дальнейшем и стали считать за день основания Петербургской лиги автостопа и начало спортивного автостопа как такового.
Змагання зі спортивного автостопа – проект некомерційний. Тут немає ані спонсорів, ані призів. Та й кошторис таких перегонів мінімальний. Для учасників головне – сам процес і, звичайно ж, атмосфера змагань. Ігор Климовський, Ігор Фоменко, Перший національний.